Хто така ця ваша цільова аудиторія? Що це взагалі таке, що це за поняття, навіщо нам знати свою цільову аудиторію і що це нам може дати у розвитку нашого особистого бренду, нашого інстаграм і наших соцмереж. Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ріта і я маркетолог з досвідом вже більше шести років. Зараз я експерт з розвитку особистого бренду. Я веду свій інстаграм, а також свій ютуб канал. Багато хто каже, що мій ютуб канал – це просто окремий курс по соцмережам. Я з цим погоджуюсь, тому якщо ви досі не підписані, а я знаю, що більшість дивиться контент без підписки, це прям адресовано вам, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте цьому відео пальчик вверх, щоб мене підтримати, залишайте коментарі і не забувайте вмикати сповіщення, щоб не пропускати нові ролики. Останнім часом у мене виходить регулярно контент, це два відео на тиждень, і дійсно є цікавеньке, що подивитись, для себе дізнатись, тому welcome, <laughs> я усіх чекаю. У цьому відео ми з вами будемо говорити, як залучати цільову аудиторію в блог. Розберемо, що взагалі таке цільова аудиторія, що означає, коли на вас мають йти такі самі люди, і про це все ми поговоримо у сьогоднішньому відео. А давайте почнемо взагалі з поняття цільової аудиторії. Що взагалі таке цільова аудиторія? Це групи людей, яким цікава ваша тема вашого блогу, ваша експертність і які потенційно можуть стати вашими покупцями. Дуже велика помилка вважати, що, на прикладі, давайте, якщо ви фотограф, то ваша цільова аудиторія – всі люди, яким потрібні фотки. Бо це абсолютно не так. Тому що є ряд факторів, які на це впливають. До прикладу, ціна. Якщо у вас ціна зависока або замаленька, вже якийсь ряд людей не будуть у вас купувати. Також, якщо у вас широке нішування, просто фотограф, а людина шукає саме весільного фотографа, вона теж вже не є вашою цільовою. Хтось шукає фотографа жінку, хтось шукає фотографа чоловіка і так далі, можна розкручувати. І це я говорю для того, щоб ви зрозуміли, що всі, хто потребує, ну, ваш продукт, там, не знаю, фотографію, харчування, вони не будуть вашою цільовою аудиторією. Бо, наприклад, якщо ви нутриціолог, ви ж не лише конкуруєте з іншими нутриціологами, ви ще конкуруєте з фітнес-тренерами, з іншими якимись лікарями, з якимись таблетками для схуднення. Тобто одна людина, яка має якусь біль або потребу, може її вирішувати різними шляхами. Саме тому дуже обов'язково прописати чітко і виділити, яка у вас цільова аудиторія, хто ті люди, які мають потребу саме у тому, що ви пропонуєте. Я рекомендую завжди цільову аудиторію ділити на три сегменти. Сегменти – це групки людей, які ми об'єднуємо умовно по інтересам. Тобто перша групка там Наречені. Друга групка – закохані пари, третя групка – вагітні. І розписуємо, які у них проблеми, болі, запити. Ну, тобто максимально чітко уявляємо цих людей. Оце і є цільова аудиторія. І дуже важливо це знати, бо насправді більшість проблем у людей в інстаграмах <laughs> починаються від нерозуміння, хто їх клієнт, від нерозуміння, хто їх цільова аудиторія. Тому так важливо її визначити. І навіть коли вже ми маємо сегменти, потрібно розуміти, що умовно всі, хто хоче там вагітні фотосесії на дев'ятому місяці, все одно підуть і оберуть не вас, а можуть обрати когось іншого. Чому? Тут якраз друге, про те, що я хотіла би поговорити у цьому відео, це те, що люди йдуть на людей. Круто, коли є конкуренція, круто, коли ми можемо з когось обирати. Бо якщо ви пропонуєте, да, там, вагітні фотосесії, це не означає, що ви відкликаєтесь людині. Ну, тобто, коли ви просто продаєте там послугу або товар, або курс, ви конкуруєте з послугами, товарами і курсами, коли немає особистості. Як тільки з'являється особистість, тобто особистий бренд, ви вже ні з ким не конкуруєте. Тому що людина дивиться на вас і бачить, там, подобаєтесь ви їй чи не подобаєтесь. І саме від цього і оце поняття, що в наш блог приходять такі самі люди, як ми. І тут супер важливо для того, щоб люди реально були такі самі, бути собою в блозі. Коли ви показуєте свої істинні думки, істинний спосіб життя, і ви просто є такою ж самою людиною, якою ви є в житті, до вас приходять ваші люди. Ваші клієнти, ваші замовники, вам з ними максимально комфортно, вони чимось на вас схожі, у вас є якісь спільні там вподобання, інтереси, і ці люди в переважному завжди задоволені, тому що вони такі самі, як ви, ви знаєте, як задовільнити їх проблеми. Коли ви не розвиваєте особистий бренд, тобто просто продаєте там фотосесії, і там ну, взагалі немає особистого бренду, або е, якщо ви намагаєтесь себе робити якийсь образ в Інстаграм, до вас будуть іти не ваші люди. Ще там є ряд факторів, до прикладу, да, там люди різні на різні ціни йдуть, на різне позиціонування, ну, але ми не будемо про це говорити. Тому так важливо бути собою в Інстаграм для того, щоб притягати своїх людей. Нещодавно я проводила офлайн мастермайнд, це благодійна історія у Києві, де е, прийшли інші експерти, які слідкують за мною в соцмережах, і ми чотири години обговорювали сторіс, грали в гру, максимально круто проводили час. І такі події мені завжди дають розуміння, таке певне, що я роблю щось правильно, тому що я дивлюсь на людей і розумію, що вони такі самі, як я. Хтось там е, підсвічує мені якісь мої, не знаю, ну не комплекси, я б сказала, мої якісь закритості, я розумію, блін, хотіла б так само. Хтось просто абсолютно такий самий, як я. І через це я завжди, хоча я завжди переживаю, <laughs> але я завжди знаю, що мені буде комфортно, да? Трошки там перші п'ять-десять хвилин може бути так трошки неловко, а потім мені завжди буде комфортно, тому що це максимально мої люди. І в цьому перевага особистого бренду, і коли ви транслюєте реального себе і розумієте, хто ваша цільова аудиторія. Тому що я класно знаю себе, і так само класно я знаю свою аудиторію. Я розумію, що у них не виходить, бо дуже багато моєї аудиторії – це я декілька років тому, коли я тільки починала вести свій блог. Я чудово розумію ваші проблеми, ваші запити, чудово розумію, що у вас не виходить, чудово розумію, чому. Я чудово розумію, да, що може заважати, і багато про це говорю, як у безкоштовних матеріалах, наприклад, на Ютубі, так і, звичайно, більш глибинно на своїх навчаннях. Тому що я знаю, який шлях треба пройти, щоб прийти в ту точку, в якій я зараз, а мені прийти в ту точку, в якій я хочу бути. Тому обов'язково розкривайте себе і показуйте себе такою людиною, якою ви є насправді. І тоді стовідсотково до вас притягнуться саме ваші люди, а не ваші люди, <laughs> я думаю, вам не потрібні. Якщо у вас залишились питання по темі відео, я вас буду чекати в коментарях. Обов'язково напишіть, як вам цей ролик, або якщо є питання, то також напишіть. Також не забувайте поставити пальчик вверх, підписатись на мій YouTube канал, підписатись на мої соцмережі, ви їх знайдете в описі під цим відео. І бажаю вам класного дня або вечора і до зустрічі у наступних відео.